Як згуртувати команду і яку роль в цьому відіграє тімбілдинг? Чи варто HR-менеджеру займатися командними заходами? Як мотивувати, залучати людей на віддаленому? І чи взагалі можливо це зробити через тімбілдинги? Давайте про всі ці теми поговоримо у цьому відео. Я вам розкажу свої ідеї тімбілдингів, які я реалізовувала в своїй роботі, розкажу принципи їх організації. І я впевнена, ви зможете забрати для себе дуже і дуже багато ідей. І спойлер, навіть в кінці буде чекати вас фізичний подаруночок. Всім привіт! Мене звати Юлія Гончар, і вже 9 років я працюю в сфері HR-менеджменту, 7 з яких я будую свою кар'єру в одній з найбільших IT-компаній України. І саме туди, коли я прийшла в перший день, працюючи HR-асистентом, моє завдання було, вгадайте яке? Внести попередню оплату, бронь за тімбілдинг. Тоді, насправді це були золоті часи, тому що було багато офлайну, в Харків приїжджало багато закордонних клієнтів. Це було дуже прикольно їх також залучати в наші тімбілдинги. Так от, я пам'ятаю, що той перший тімбілдинг, це було в базі Малинівка, да, я не знаю, чи вона зараз існує в Харкові, на яку приїжджав наш клієнт з Лондона. І там вся команда грала в такий квест, вони були в спеціальних костюмах, у них у кожного була своя там історична роль, і це, здається, було англійською. І це, дуже прикольно, коли люди перевтілюються. І після цього, звичайно, було дуже-дуже багато такого досвіду. Потім ми перейшли на віддалену роботу. І в мене, я можу з впевненістю сказати, що такий чорний пояс по тімбілдингам, я готова з вами ним поділитися. Перед тим, як ми перейдемо до конкретних ідей, я хотіла би поділитися з вами такими трьома, мабуть, основними постулатами до організації тімбілдингу, на що я орієнтуюся до того, щоб щось взагалі робити. І перше, це задати собі дуже важливе питання, а яку задачу ми взагалі вирішуємо, що ми хочемо добитися нашим тімбілдингом, який результат ми очікуємо, яка наша ціль. Це загалом дуже хороше запитання, яке собі варто задавати при будь-якій дії, при будь-якому процесі, який ви робите в компанії. Але загалом, що ми хочемо отримати? Які приклади цілей можуть бути? Наприклад, люди зараз тільки об'єдналися в один відділ, їм треба познайомитися. Тобто на етапі формування команди, а їх є декілька, да, цих етапів, це дуже важливо. Наприклад, покращити комунікацію, да, щоб люди навчилися чути один одного, розуміти там типи один одного, да, типології своїх особистостей, і це теж може бути ціллю. Тому тут дуже важливо, навіщо ми це робимо. І якщо ви йдете отримувати, наприклад, бюджет на свій тімбілдинг, завжди собі в першу чергу розкладіть Конкретно і чітко, навіщо ми це робимо, який результат ми хочемо отримати, що відбудеться в команді, да, з наших припущень завдяки цьому заходу. До речі, якщо ви хочете глибше розібратися в управлінні командою, працювати HR-менеджером, вдосконалити себе як спеціаліста, я вас запрошую на свій курс Dream Team. Посилання на передзапис буде під відео, переходьте, я вам все детально розповім. Другий такий важливий момент, тобто перше, ми собі задали питання, навіщо це, чому це потрібно. Друге, ну, доцільність, да? Тобто треба розуміти, що тімбілдинг, якийсь fun – це, ну, взагалі не панацея, це не є способом вирішення і зближення насправді людей, це є певним інструментом в той, якби, методології загалом, яка закладена в формування команди. Тобто люди працюють, і якщо у них просто буде похід в бар, але не будуть прописані обов'язки, процеси, якщо вони будуть багато працювати там з овертаймами, ну, розумієте, да, що тімбілдинг, він сам по собі нічого не вирішить, і не потрібно на нього покладати такі великі надії. З людьми потрібно працювати. І нам точно не підійде тімбілдинг, коли зараз в команді дуже багато конфліктів, один одного просто не можуть терпіти. А ми такі: давайте дружити, давайте тімбілдинг, давайте там, не знаю, в боулінг разом сходимо. Люди так і будуть по групках спілкуватися, ну, ви нічого не доб'єтеся. Знову ж таки, якщо люди постійно дуже багато працюють, і ви такі: егегей, давайте пограємо ще в настолки після роботи. Да? Тобто проаналізуйте свою діяльність. Колись був кейс, на HR Mastermind прийшла дівчина, і вона прийшла з запитом, що люди не ходять на різні ініціативи, командні заходи, тімбілдинги, які вона влаштовує. І дуже цікаво, що вона коли перелічила кількість взагалі активностей, яка в них є, ну ми такі, типу, це too much, це <laughs> дуже багато. І іноді люди можуть не ходити на зустрічі, тому що їх може бути дуже-дуже багато. Ну і по-друге, в них може не бути запиту на них. Третя важлива річ – це брати зворотній зв'язок. Як тільки ви щось зробили, тільки ви щось провели, беріть обов'язково зворотній зв'язок на покращення, на те, щоб щось допрацювати, доробити або повторити, тому що всі успішні дії ми що робимо? Повторюємо. Тобто три основних речі. Ми пам'ятаємо, що наше основне – це ціль, задача, питання, яке ми хочемо закрити. Друге, ми не намагаємося тімбілдингом вирішити всі свої проблеми з командою. І третє – це завжди брати зворотній зв'язок по тому, як все пройшло, фіксувати і повторювати, якщо це було успішно. Думаю, з цим зрозуміло. Тепер хочу перейти до конкретних ідей. До речі, якщо ви хочете отримати від мене бонусний файл, там буде, тому що зараз я просто не зможу перелічити всі ідеї тімбілдингів, які я знаю. Ви можете відмітити мене в Instagram, знайти найкращий фрагмент цього відео, зробити захват екрану, да, зробити репост цього відео, відмітити мене, я вам відправлю файлик з усіма ідеями для тімбілдингів. Які ідеї мені от прийшлися на душі за весь час моєї кар'єри, і які я вважаю, що зараз будуть найбільш доцільнішими. А перше, що хочу сказати, що просто похід в бар я не вважаю тімбілдингом як таким. Да? Це також може бути маленьким інструментом, маленьким класним моментом, що потрібно. Да? Тому що чому тімбілдинги загалом важливі? Тому що дуже багато всіх рішень в житті, дуже багато процесів, вони насправді проходять неформально. І на роботу людей в вашій команді впливає дуже багато факторів особистих, якихось планів, які у них є. Да? І мати цей зв'язок особистісний, це ще більше вас пов'язує з вашими <laughs> працівниками в хорошому сенсі того слова. Тому тімбілдинги важливі, бари – це такий сумнівний тімбілдинг, якщо ви просто п'єте і їсте, дивлячись, яка у вас ціль. Да? Тож, до ідей. Під номером 1 буде мій топ. Мабуть, під номером 1 це різні спортивні челенджі, в яких я і багато приймала участь сама, і організовувала на проєктах. Як це виглядає? Це може бути залік індивідуальний, це може бути командний. Ми через додаток в Страві, до речі, Страва додаток, залишу також посилання, якщо потрібно, під відео. Є бігові клуби, які там можна організовувати. Є там біг, плавання і велоспорт, здається. І ми розділяємося, тобто люди отримують посилання, вони трекають свій біг, якусь фізичну активність, і загалом це все підтримується з боку компанії. Тобто люди проводять свої фізичні активності, якось заохочуються, спілкуються, починається розвиток якогось там спортивної спільноти. Вони виграють подаруночки, вони дивляться, у кого який результат, мотивуються. І якщо це командний залік, то це супер об'єднує команду. Потім дуже класно бачити, як люди міняються після цих спортивних челенджів. Я пам'ятаю, що в мене, коли я пробігла десь 300 кілометрів за місяць, в мене був гарний результат моєї форми. І особливо було прикольно, ми робили на проєкті, там, де керівник проєкту, він так помітно схуд на цьому спортивному челенджі на роботі. Це було дуже круто, коли він поділився такою персональною історією з працівниками і став ще трошечки ближче, да, спустився зі свого олімпу керівника до людей. Тому спортивні челенджі – це дуже прикольно, якщо ви про це не думали. А, до речі, ми ділилися, ми тобто робили не просто одну подію, один захід, а це був цілий всесвіт. Тобто люди в окремому каналі ділилися фотками, як вони бігають або займаються спортом. Люди присилали свої маршрути. Ми рахували, скільки там пробігти з одного міста до іншого треба, з одного офісу до другого. Тобто це цілий всесвіт, ціла така комунікаційна історія. Оце для мене дуже крутий тімбілдинг. Люди, правда, об'єднуються, в цьому є якийсь сенс. До речі, тоді люди, які виграли гроші, подарунки і бонуси, вони могли їх відправити на благодійність. Тобто, ну, це реально було <laughs> дуже круто. Наступний тип тімбілдингів – це квізи. Да, це різні історії і варіації по темі «що, де, коли». Останнє, що ми робили, це про українську культуру, або про, знаєте, типу «вгадай мелодію», або про фільми, або різні фанові. Дуже багато таких речей можна робити саме по тематиці вашої роботи, по тематиці проєкту. Дуже класно складати такі от кастомні квізи, і це людям дуже сильно заходить. Наступне – це квести. Це можна робити як онлайн, так і офлайн. Це дуже круто прокачує комунікацію людей, їх взаємодію. Це насправді працює як, ну, дуже класно, знаєте, ще спостерігати, як люди проявляються в цьому. Це дуже прикольно. Мені ще подобається формат бізнес-ігор, там, де люди грають в якісь бізнесові історії, і вони також, типу, їм треба, не знаю, завоювати якийсь ринок продуктів, або, знаєте, типу, розширити своє представництво. Знаєте, бізнес-ігри дуже, дуже цікаві, де там треба проявитися в незвичній для себе ролі. І також, от чому плюс тімбілдингів, дуже цікаво дивитися, як люди себе проявляють, окрім робочої якоїсь обстановки, і так можна також виявляти потенційних лідерів, потенційних керівників, і це дуже і дуже цікаво. Також є розділ психологічних, я їх називаю ігор, психологічних практик, де там потрібно представити один одного, наприклад, да, намалювати персональну карту свого партнера. Ми це завжди на HR-курсі використовували для знайомства, це дуже круто, це називається персональна карта. Або повідповідати на якісь глибокі питання про один одного. Це дуже цікаво, це я більше в категорію таких психологічних. Оці акторські тренінги, також ми на випускний по HR ходили на акторські заняття, це я також відношу до типу там психологічних тімбілдингів. Те, що мені подобається дуже зараз, і ну, загалом є питання, чи доречні там тімбілдинги зараз. Я вважаю, що так, але, звичайно, не в форматі там фану, не в форматі там сильних якихось розваг, а от в форматі соціальному, волонтерському це прям супер круто. І я вважаю, що такі речі ви можете придумувати для команди, щось будувати разом, плести якісь сітки. У нас є окрема, наприклад, спільнота, яка донатить кров, але це більше про спільноти. До речі, якщо цікаво, як формувати спільноти в компанії, як з цим працювати інструментом, пишіть під відео, можливо, я зніму наступне Наступне відео саме про це. Тому от такі от речі, вони реально зближують людей і плюс вони роблять якусь користь. Я пам'ятаю, що у нас був тімбілдинг, коли там робили якісь типу будиночки, там лавочки. Ну, це дуже круто, і фізично люди переключаються. От взагалі ж який сенс тимбілдингу, та повернути трошки уявлення людей та зблизити їх. Це дуже прикольно. До речі, є ще формат екстрім тімбілдингів, там коли кататися на якихось лижах, сноубордах, багі, картингу. Це теж дуже прикольно, особливо якщо там зашитий якийсь сенс. Наприклад, ви не просто катаєтесь, а ви там на щось граєте, де там перше, друге, третє місце, і люди отримують якісь подаруночки. Це прям супер круто. Загалом я кажу, що я можу перелічувати дуже багато тімбілдингів, але ваша задача, те, чому я вчу і що я хочу донести, що вам потрібно обирати той інструмент, який підійде конкретно для вашої команди. Не забувайте про це. Якщо ви хочете отримати файлик, то відмічайте це відео в Instagram, і я вам його відправлю. І хочу ще підказати такий лайфхак, що дуже круто не просто там робити раз на півроку або раз на якийсь період часу тімбілдинг. Дуже прикольно в свою щоденну рутину, комунікацію з командою додавати так звані айсбрекери. Да, це якісь питання, які розкривають людей як особистість. Наприклад, ким ти там хотів стати в дитинстві, де ти заробив перші гроші, що ти любиш їсти, банально, з якого ти міста. Знаєш, що багато команд, вони не вмикають камеру, <laughs> банально, люди не знають, звідки люди працюють, да, і звідки працюють твої колеги. І отакі от банальні питання, якщо ви їх будете додавати, якщо у вас там є регулярні зустрічі, будете додавати такі запитання, і потрошку-потрошку люди будуть відкриватися, їм буде легше погодитися на якийсь, не знаю, майстер-клас по готуванню або гончарного діла. Це теж дуже прикольна тема, майстер-класи різні онлайн, офлайн, щось робити. Це об'єднує людей і розвиває. Тож додавайте такі запитання. Я пам'ятаю, що коли почався ковід і комунікація трошечки так розрідилася, ми почали віддалятися один від одного. Ми в HR-команді зробили щотижня такі кава-токи, де ми здзвонювалися буквально 30 хвилин, і кожен раз хтось новий придумував питання. Наприклад, де ти заробив перші гроші, і всі по черзі відповідали. І так ми підтримували один одного і дізнавалися один про одного якісь нові речі. І, до речі, коли почався воєнний конфлікт, я вважаю, що для України це теж must have не зупиняти комунікації, а ще більше, ще більше їх підтримувати. І наостанок, мені здається, що нерозкрита тема, чи має HR-менеджер Займатися тімбілдингом? Я вважаю, що це залежить від ситуації. Для мене HR точно не повинен бути аніматором, людина, яка всіх розважає, або це не має бути основним вашим видом діяльності, якщо ну, вам не подобається цим займатися, тому що є івент напрямок в HR, та, як такий, і можна піти туди, і можна там, ну, ціленаправленно розвиватися. Такий HR – це більше про роботу з командою. Якщо ви бачите, що в якийсь момент розвитку команди доцільно застосувати цей інструмент, як на мене, це окей організувати це для своєї команди, але 100% в це не заграватися. Тож таке відео вийшло доволі насичено. Напишіть свої ідеї, які ви використовували зі своїми командами, що цікавого робили. Поділіться і ставте лайк, підписуйтеся. Сподіваюсь, було корисно.